Друзі, всім привіт! Сьогодні я готую дуже смачні патісони на зиму. Ніжні, ароматні і зовсім не схожі на кабачки. Це універсальна закуска, яка ідеально підходить до будь-якої страви, і новий рецепт, який точно сподобається усім. Починаю я з того, що беру молоденькі патісони, невеликі, щільні, ніжні та з мінімум насіння. Їх зручно різати на частинки довільного розміру, все залежить від форми самого плоду. Маленькі можна просто розрізати навпіл, а більші на чотири, шість або навіть вісім частин. Тут вже ваша фантазія може не зупинятись, головне, щоб не було занадто дрібно. Нарізані патісони складаю у каструлю, у якій далі буду готувати. Далі нарізаю моркву, у мене тут сто грамів. Можна різати як кружечками, так і смужечками, або навіть фігурним ножем, буде ще гарніше. Нарізану моркву висипаю також в ту саму каструлю. Тепер часник, його я не тисну через прес, а просто нарізатиму невеликими шматочками. У мене десять грам часнику, так як зубчики в мене невеликі, вам може здатися, що його більше. Але це не так, часник має давати аромат, а не перебивати смак усієї закуски. Далі додаю зелень, обов'язково кріп, можна, звичайно, петрушку і селеру, але кріп має бути присутнім. В мене великий пучечок п'ятдесят грамів. Нарізаю зелень не дуже дрібно, аби під час настоювання не сталося такого брудного ефекту в банці. Кріп також одразу відправляю до інших овочів та додаю одну столову ложку солі та по п'ятдесят грамів цукру, оцту та олії. Акуратно перемішую, щоб не пошкодити патісони, та залишаю настоюватись на три години. Також не забуваємо періодично помішувати, щоб розчинити сіль та цукор. За цей час овочі пустять багато соку. Через три години патісони пустили достатньо соку. А в мене саме був час підготувати півлітрові баночки та кришечки. На дно кожної баночки я покладу пів чайної ложки суміші перців. Обов'язково прослідкуйте, щоб туди потрапив і духмяний перчик. Лавровий листочок. Якщо великий, його можна розламати навпіл. Та чайну ложку діжонської гірчиці. За бажанням можна додати гілочку селери, але це зовсім не обов'язково. Потім щільно укладаю овочі, спочатку без соку.
І лише розклавши все, рівномірно розподіляю сік по банках. Якщо соку трохи не вистачає, доливаю маринадом. Можливо, саме в вашому випадку вам вистачить тільки соку, але мені треба трошки приготувати. Його я готую окремо і на півлітра води беру десять грам солі, тридцять грам цукру та тридцять грам оцту. Це буде легенький універсальний маринад, який можна тримати в холодильнику до наступної заготовки. Тепер необхідно дати йому закипіти та розчинитися цукру та солі. Тим часом ставлю баночки у каструлю на рушничок. Заливаю закипівшим маринадом, прикриваю кришечками, але не закручую, та доливаю воду. Так як в мене банки вже теплі, воду теж можна доливати теплу. Ставлю все на вогонь та стерилізую п'ятнадцять хвилин від моменту закипання. Далі щільно закручую кришечками. І все, дуже смачна хрумка закуска готова на зиму. Але я впевнена, що ви не встоїте і відкриєте першу баночку ще до холодів. Сподіваюсь, що цей рецепт сподобався вам так само, як і мені. Готуйте з задоволенням, діліться з рідними, а я вже готую для вас нові смачні ідеї. Смачного, друзі!